Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо в духовці найсоковитіший хек. Тож почнімо. Рибу чистимо, солимо, посипаємо приправою до риби чи спеціями за смаком. Спеції злегка втираємо. З фольги робимо своєрідні човники і кладемо на деко. На дно човників висипаємо нарізану півкільцями цибулю. Викладаємо приправлений хек. Зверху кладемо шматочки вершкового масла. Щільно загортаємо фольгу. Ставимо в духовку і запікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забудьте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!